Вітаю вас, козаки і козачки. Нова частина Contraband Police. Ми знову на охороні нашого кордону в Акаристані. І мені потрібно повернутися в офіс на посту та отримати нові накази. А ну, беремо трубочку. І що?
Командир, luskomnie fundre ili Gavrilov chytrak.
Нам вдалося вистежити цього зрадника Гаврилова. Зараз він знаходиться в магазині Влада.
Jego madra čupriška u vlada, a wie pier paszlo ta jed ekstrupsaja heno.
А ну й туди та стеж за ним. Може, він приведе нас до схованки повстанців.
Az można šajadovat a da kryjówku terrori.
Ой-ой-ой. А мені для цього почекай-но. Ой. Що в мене по зброї? Секундочку. Що в мене по зброї? Давай це тако сюди. О. Я скажу, не так це все і просто. А зі мною хтось поїде? А, я ще їду, диви. Їдь в магазин Влада. Доброго вам дня і вам доброго. Давай. А фари? Ага, фари. Ось сюди тако. Ну давай, поїхали. Залишаючи пост, подорожуючи, стережись ворожих банд. Оберанкова вони спробують відбити своїх товаришів або повернути захоплений товар. Коли ти їх зустрінеш, можеш втекти або битися з ними, за що отримаєш додаткову нагороду. Ой-ой-ой. Ну давай спробуємо. Може, я їх і зможу повбивати, а може й ні. Ох, ти шо? А ну ж бо, секундочку. Цього жигулика, я скажу, кидає, дай Боже. Він прям взагалі такий якийсь некерований. Але це топово. Так, а що ж воно чекає мене в цій серії? Я навіть і не дивився вон на мапу. Їдем чисто просто по тому значочку, який, типу, мені показує, куди нам їхати, що нам їхати. А ну. Три хвилинки осталося. Я думаю, ми доїдемо, все ок. Вимкнемо фари. Здається, я вже десь доїжджаю. О, це цей хрін, який нас вбив. А ну, давай подивимося, куди це він поїде. О, так.
Давай, так тихенько. Головне, щоб він нас не підозрював сильно. Ми собі так обережненько, обережненько. Ми щас такі тільки ляп. А ну ж бо. Давай. А ну. І щас тут нас просто зустрічає куча всяких там всіляких автівок. І почнуть по мені стріляти. А ну. Давай. Давай. Тут головне не спішити. Робити так. Зробити такий вид, типу, ми просто гуляємо. А ну. Давай сюди. А ну, що нам каже мапа? Ага. І що? Ну. Давай тихенько. Стежиночкою йдемо за ним. Ох, але це прикольний такий поворот сюжетика. А, Гаврилов тебе помітив. Я надіюсь, воно десь мене... При... Контрольну точку. Контрольну точку. Контроль... Просто це треба йти непомітно, і я так розумію, краще з лівої сторони його обходити. Отак. Ховатися за деревцями. Щоб він нічого не здогадувався. О, так.
А то вдруг щось так трапиться. Ну. Фух, чекаємо. Головне, щоб він нас не побачив. Ну. Давай, ну. Обережненько, так мовити. Да, його, бач, потрібно так обходити. Ой, він щас сюди його йде. Диви, яку, яка тут така стежечка. Ага, ми прям кудись сюди в гори шуруємо. Цікаво, чому він туди автівкою не поїхав. Бач, він типу щось почув. Але що? Ага, почуєш нас. Він щось там розглядає. Нічого, нічого, зараз ми тебе піймаємо. О, він підходить до якогось дома. Якийсь, якийсь будиночок такий цікавий. А ну. А ну ж бо. Ну ж бо. Спробуй противостояти Гаврилову.
Паришу, вшода.
Ну ж бо, можеш зайти.
Возможность я ваю, а я не та поружный.
О! Деревенькі були. Сержант Гаврилов.
А я знаешь, вы мадре шористо Ач не дваш, ала равда.
Я знаю, що ти тут недавно і не знаєш всієї правди. А ну, що ти мені розкажеш?
Это Акаров бедлок избавить все, кому мадре свободы и демократии.
Я знаю, цей тиран Акаров позбувається всіх тих, хто прагне свободи та демократії. О.
Опознай водзу Михаил Гарин, Алма умрату, это его мадре патруч.
Лідер опозиції Міхаїл Гарін ледве залишився живим після того, як його намагалися отруїти.
Эн он создал кровавофиста, он и дуро всем это стопа или криминал за братство.
І що? Кривавий кулак, який він створив, зробить усе, щоб зупинити цю злочинну угоду.
Вы, возможно, подшедать коммуне регултов или пристать нас, а да рату бадули Ародни.
Ой-ой-ой. Можеш продовжувати слухняно виконувати накази комуністів або приєднатися до нас і врятувати цю бідну країну. Ого, наш... І що? Секундочку, секундочку. Що би це зробити? Е, заарештувати. Цей тиран, я знаю, що ти тут. Так, окей. Та давай заарештуємо.
Пора, что вартная ошибка, камрад.
Ти зробив велику помилку, друже. Ні, яке, яку велику помилку? Е, Гаврило усвідомлює свою долю, але при затриманні не чинить опору. Вся дорога до відділку поліції проходить мовчки, а ти подумки повторюєш його слова. Після прибуття на місце колишні друзі належним чином зустрічають зрадника. Ох. Да, давай продовжуємо. Ти став на бік уряду. Ну що ж, що поробиш? Навіть не знаю. Давай поїдемо спадки. У нас же є тисяча сімсот е, доларів. Давай наступний день. І ми відкриваємо очі. Починається світ. Який, хоча наступний день, це ми ж були вночі, вже починається саме ранок. Зараз ми все і побачимо тут. М-м. Теча з в'язниці, тобі слід подумати про те, щоб найняти тюремну...
Ай-яй-яй, не тапто. Это залижно как заклютники есть самотка.
Ой, недобре, коли лишають... А як найняти? А де наймається?
Atajcie. Ada?
А ну, а де, най... а де, як найняти мені поліцейських? Ну, коротше, то вже поки таке. А, чи давай тут, о, мені здається, тут щось. Давай наймемо поліцейських. Службовий телефон. Управління постом. О, диви. Статистика. Модернізувати. Ничий. Е, щасливий переможець національної житлової лотереї. На жаль, погані будівельні стандарти призвели до обвалу будівлі, в результаті якого згинула вся його родина. Намагаючись налагодити своє життя, він переїхав у Карикатку, де влаштувався на роботу в поліцію. Тюремний охоронець. Давай наймемо його. А це хто? Дільничий Новак. Це ми знаємо. Ондо дільничий Ковальський. Давай наймем. Дільничий Смірнов. Е, примусово призваний в армію в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, через рік під час придушення антиурядових зворушень в Обірянську був важко поранений і звільнений у зв'язку з непридатністю до подальшої служби. Після багатьох тижнів одужання вступив до лав поліції. Да, давай ми його наймемо. Тепер дивимося. А, я дільничий Ковальський. Коли в дев'яносто, ой, в сімдесят п'ятому році уряд вирішив побудувати в Каєві атомну електростанцію, родина Ковальських, як і багато інших, була вимушено переселена. За випадковим розподілом потрапив у Карикатку, де почав навчання у поці-, поліцейській школі. Так, ну дивись, наче більш-менш. Е, ого.
Завет, ого, Граздук, Азар. Окейушки. А, квартира. А що це? Я її можу модернізувати. Я можу склад модернізувати. Тюремну цю. А тут? Ні, поки статистичні дані. Давай, поки хай буде так. Все, тепер у нас є багато людей. А ну, де це він? О.
Атайте. Мать вас иду?
Привіт, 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 друзяко. Вітаю, вітаю тебе. Давай. А тут що? Ти службу постачання? Е, службовий телефон. Ні, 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 ні. Я не хочу, не хочу, поки, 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 потім. Давай дивитися. На щось нове з'явилося? Е, Z C G. О, давай, керівник кого? Е, зони перевірки. Ну, окейушки. О, чуваче, добрий день.
Атайте, валежу командир.
Вилазь, вилазь, вже вилазь. Вилазь вже з автівки. Будь ласка, залиш.
Отликсо, атма выходит.
Угу. Давай ми подивимося спочатку на твоє лице. Тут ти схожий. Але біда у тому, що е, ти заарештований.
Маная, не тапот.
А що ти хотів? Блін, у нас було два е, з- цих затриманих, дві затриманих людини. І вони втекли. Давай дивитися сюди. Давай. Цигарки він ховав. Ну, давай, оп. Ну. Обана. Берем. Це ми взяли. Давай, оба. Ого, скільки в бампері. Так, відкриваємо капотик. Що тут видно щось? Де ти зан- заникав? Ану, признавайся. Та по-любому ще десь є. Мені здається, навіть десь тут би можна було б заховати. Знаємо ми таких. Правильно? Давай дивитися. О, тут точно є. Де це ти? О. А в цьому колесі я не дивився. Давай ще це колесо на всякий випадочок. Ні, тут нема нічого. Ну, а, у мене зламався ніжик. Ой, який ніжик? Сокирка. Ну, що сказати? Мені здається, більше ніде, наче нічого нема. Правильно ж? А, є! Диви. Е, а якщо тако?
Ну ж бо. Тут в крилі нічого немає? Ні. І цього теж нема. Немає? О, а якщо отам? Ні, не тут, не тут, не тут. Ні, мені здається, що все. Правильно ж? Все, все. Я всюди, де міг, передивився. Давай, Максимов.
Was was idu? Arosko wariszu.
Зачищуй це все. До речі, можна було б... Е, перевірку завершено. Скільки там ще автівок стоїть? Ще дві автівки. Потрібно буде, якщо ми вже це все їх перепустимо, то поїдемо, завеземо нашу контрабанду, продамо її, піднімемо гроші, і тоді я вже зможу якось щось покращувати.
Atajcie, wariszu komandiru.
Е, будь ласка, залиште автівочку. Зараз ми те все подивимося.
Propša, magna ilio astaro.
Ну. Наче все ок.
A ja prebujet ilio predom ja.
Наче все окейушки, ну, все мені подобається, все чисто.
Magro vidjeć pladас.
Е, зараз я тільки документи, давай, давай документи.
Propša rado. Wszem budu eto pariatko.
Документики, окей. Е, це, це. Нема нічого в свинях, ніхто нічого свиням нікуди не засовував. Е, давай дивитися на документи. Дві свині, окей, все. Я тебе зрозумів. Азат. Ну, окей. А тут? Окей, а тут? тридцять перше травня і двадцять третє жовтня. Ну, наче все окей. Альбарах. Альбарах окейушки. Давай, дядько, блін, нормальна людина, дивись.
At Maduro.
Атматура. Арматура, каже? То, то не арматура, то свині, ну йо-моє, скільки раз повторювати. Все, давай, я не бачу ніяких всяких таких нюансів, щоб його затримувати.
Rado puksaja mano. Ać to czysta.
Да, до побачення, давай, їдь. <clears throat> Наступний, будь ласочка. Ембарго на товари. Окей. Давай подивимось.
Атайте, варежу командиру.
Документи.
Снежный голаб опока мену подродни илю враху вёс.
Білий голуб вже багато років допомагав моїм землякам, там не було жодної зброї.
Он и не так задно оружник.
Ваша партія бреше, щоб продовжити послаблювати мою кар- країну.
Это ваша партия гламсу, а да ослабится мену ородни.
Будь ласка, залишіть транспортний засіб, ми зараз з усім розберемося.
Ай, ну. Відвідане, об'єднане ралі. Е, ну, блін, дивись, я думаю, що людина прям... Контрабанди я не бачу. Ніде нічого не сховано. Сідушки не помічені. Да, все, з Богом. Я не буду затримувати, дай Боже здоров'я.
Радо туксаю аману, ач обачиста.
Давай, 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 з Богом. Поїхав. Вперед, до перемог. Так. Ну і що ж. Давай, наступний приїхав, такий різнокольоровий. Колись я його наче вже зустрічав.
Ну, пропшаять. Это наша виобарстна контрола.
Снего вайнара.
Работай этому, ать вы добраться латко промота.
М-м, ще одна ідеальна перевірка. Чи може потім до Влада? Зараз хай... А, що до Влада? У мене немає н- цих. Нам потрібно за двісті...
Варишу инструменты и доставить ставечта коло гаражника.
Все, погнали зараз, секунду. Поїхали. А, він же ж приїхав. Куди поїхали? Ну, давай, бо треба ж купити дуже багато всякої всячини.
Wać was idu?
Давай. М, що у нас по зброї? тисяча триста, да? Мені треба сокирка. Дивись, отака. Ніжик. Чи ні, ніжик ще є. Вила треба. Да, і потім мені ще... Ще, напевно, одна сокирка. Ну, наче, наче ок. Лом, лом. Ну, лом у нас є, дивись. Один. Як мінімум. Ножика. Ну, давай ще ножика, хай буде.
Это атабарсни тереси.
Давай, якщо що, то ми до тебе покличемо, друзяко. Так, ну що? Піду скину контрабанду. Бачим. А, або давай тако, подивимося. Чи оцей різнокольоровий, вийти, будь ласка, з автівочки. Е, давай.
Пропшать, мадре или осторожный.
Давай, ви-, вивантажуємо все. Давай, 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 давай. Так. Так.
Пропшать дуро ваша работя, ни мадре бронези тает.
Ну ж бо. Ні, наче, наче все чиста людина. Наче прям дуже-дуже гарна і чиста людина. Давай я зараз зроблю тако. Дивись, скільки вона. У нас майже фул інвентар просто контрабанди. Зараз, дядько, я тільки огляну ці всі твої товари. Подивимося під, на них під ультрафіолетом. Е, не знаю, де це? Де це сокирка моя?
Ні, все ок. І тут, да, все ок. Огірочки. Смачненькі були огірочки. Давай поглянемо на тебе. Документи, давай сюди. Ти ще не дав документи, дядько?
Пропша радо. Всем буде то порядка.
Так, лико за місті, да. А ну. Фото не дуже збігається. Ти на фото не дуже схожий. Королівство Еркерії. Е, правила в'їзду. Е, так. Щось мені кажеться, що хочеш ввести ти мене в оману. Робота. Робота. Ні, ми тебе виходить, все, все зійшлось. Все просто номер паспорта зійшовся, дата. Все ок, транспортна накладна зійшлась. Але, вибачай. Де це?
Ада.
М-м, повернути.
Ароско варишу.
Давай, повертай. Повертай, все буде ідеально. Ну ж бо, на, тримай. Е, будь ласочка. Відхилений, їдь до себе додому.
Оная не та пот.
Ти ще добре, що ми тебе не заарештували. Давай, наступний. Але огірочки були смачні. Да, Максимов? Правда? Огірочки були смачнючі. Але то, що вони везуться разом з якимись хімікатами.
A dajcie wariszu komandiru.
Да, деревенькі були.
Otlikso, adwa wychodu.
Виходимо, будь ласочка. Не знаю, чи буде ще контрабандист хоча б якийсь. Але давай. Цей поїхав. Останній наш клієнт поїхав.
Атма идите от тихо. Утрошне.
Майже все було прекрасно.
Мы мадре вартный работца.
Де відпочинь, каже.
Товарищ, мы мадре информации это ажна опока.
Доступна нова інтервенційна місія.
Утробы багриштале туда
Ви готові до дії? Інтервенція? Еф два. Перестрілка. Наш інформатор повідомляє про плановий напад банди Оберенкова на відділок поліції. Ти приєднаєшся до оборони поста. Дістанься до місця до закінчення часу, допоможи своєму загону усунути загрозу. Ох! Ну давай, так ми і зробимо. Я би тільки хотів би... А, толку, він один тут. Все, давай не так. Давай, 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 давай. Я думаю, ми встигнемо всіх. Якраз же ж... М-м, погнали. Погнали. Я думаю, ми бистренько все встигнемо зробити. Так, час Нас є.
Отдайте валишу командиру.
Е, скоріше, давай. Так, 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 так. Ще трохи. Погнали, бистріше. Я думаю, я туди хоча б за дві хвилинки доїду, то поки я контрабанду завантажу, щоб я вже не бігав так частенько. Давай, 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 давай. Це ми киданем сюди. Ну ще, от, ладно, цю вже залишимо. Одну, один блок цигарок, я думаю, нам на посту якраз буде чим зайнятись. Ось і ми погнали. Давай дивитися. Так, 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 так. Так погано, що, наприклад, я не можу зброю собі піднімати. Погнали. Так. Е, аж. Ну, вперед. Ну, бистріше. Ще головне, щоб нас не грабанули, і три хвилини. Давай. Скоріше. Включаємо мигалки, і з мигалками я скорше зможу е, якби пробиратися. Всі будуть мені дорогу, якби поступати, поступатися мені дорогою. О. Обережно. Ну я скажу, цей хоча б УАЗик краще рулиться, чим той поганий Жигулет. Жигулетик. Давай, ще. Відділок поліції. Алярм. Допоможи своїм. Ох, тут прям диви, яка прям гарна бійка. Ну. Давай в голову. Зараз я тільки попаду. Ну. Я би не сказав, що прям... Що прям надто легко це робити. Але що поробиш?
Ачта граната!
Біжи, біжи, скоріше, граната. Давай, штурмуємо. Ховаємося за камішок. Скільки ще залишилося? Дев'ять. Давай, ну. Що в мене по набоях, я не знаю.
Poliska bydlo!
Каже, поліське бидло, бидло, офігеть.
Ачта гранада!
А! Ховайся. Біжи, ховайся за камішок. Мене зараз ще двоє залишилося. А! Є? Ми їх завалили? А ну? Є. Дайте я хоч з них одного собі візьму калашика і не буду паритись. Де? А як? Вони тут так гарно стріляли з калашів. Йох. І що, диви, я вісімсот підняв.
Снего дайнара.
Здоровеньке.
А да?
Доброго вам дня. Да, дай Боже. Що там?
Дайте варежу командиру.
Е, мої вітання, товаришу командире.
М?
Окейушки, да, давай я ти.
Варш на работу. Вать вас иду?
О, сто п'ятдесят шість? За оту всю контрабанду? Я перепрошую.